Продажу на ринку такий ось Сенс в сірому кольорі, один і три, газ, бензин. Продає власник, є хороший торг. Так, дві тисячі п'ятий рік у нас один і три газ, бензин. Ціна у нас тисяча сімсот п'ятдесят доларів, є торг. Пробіг двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Номер власника, ось, хто кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Зараз я обійду по колу автомобілю, покажу. Так, вже у нас тут зимова резина. Ось арочки, порожки. Ось в такому стані. Ззаді є фаркопчик. Автомобіль у нас від власника, повністю переоформляється, чисто по документам. Правий борт у нас такий. Так, у нас стоїть ще камера заднього огляду, Android магнітола. А, ні, а, да, Android магнітола стоїть, підлокітничок.
Да.
Так що стеклоподйомнички це вже два передніх.
І стеклоподъемник. І новий акумулятор позавчора купив.
Ага, є гарантія на акумулятор.
Ну, все йде да, з гарантією, дійсно, яка є.
Н-, н-, новий акумулятор. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Власник каже, є хороший торг на авто, до автомобіля. Так що, кому цікаво, дзвоніть. У продажу Renault Kangoo дві тисячі третього року з двигуном один і дев'ять дизель. Пасажирська версія у нас. Пробіг двісті вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ціна у нас дві тисячі шістсот. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, вже в нас зимова резина. Так, ось передня частина виглядить у нас. Ржавчинки вздуті по автомобілю немає. Є невеличкі сліди експлуатації. Зрозуміло, рік який автомобіля. Ззаді у нас розпашні двері такі, фаркоп. На правій стороні у нас задні, ну, бокові здвижні двері. Теж немає ні вздуті, нічого по автомобілю. Тут у нас видно ось, а, не видно, мабуть. Сидіння стає затоноване. Тут ось такий салончик. Механічна коробка, механічний клімат, механічні склопідіймачі. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль від власника. Шкода Фабія рестайлінгова, це вже перша Фабія у нас в універсалі. Тут рестайлінговий бампер, руль. Так, дві тисячі сьомий рік, один і чотири газ бензин, звичайний ем пі ай-івський двигун на чотири, е, на чотири поршні, шістнадцять клапанів. Пробіг двісті тридцять, чотири тисячі доларів, також торг. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обіду покажу. Так, дивіться, висічки по автомобілю геть мінімально, практично і немає. Вже зимова резина стоїть.
Такі у нас ось порожечки, арочка. Шторка в автомобілі присутня. Релінги на автомобілі. Правий борт. Газ четвертого покоління тут стоїть. Хоча, звісно, в мене колись такий автомобіль. Так, і салончик вам покажу. Можна до вас, да? Так, механічна коробка передач, тряпчаний салончик, кондиціонер. Два передніх електросклопідіймача. Вже бачите, в рестайлінга вже приборка друга, передній бампер другий, руль. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. чотири тисячі доларів плюс торг.
Комплект резин.
Ага, і ще літня, правильно ж? Все. І власник дає ще комплект літньої резини. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Автомобіль від власника. Так, у продажі капсула часу від одного хазяїна, двадцять років в одних руках автомобіль. Пробіг автомобіля сто сім тисяч рідного пробігу. Автомобіль не битий, не варений. один і три бензин. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Ціна дві тисячі чотириста торг. Автомобіль зараз вам покажу візуально, який він ось. Щоб ви розуміли і побачили, що в якому стані автомобіль, в якому збереженому стані автомобіль. Ні помутнівши, ні, ні вообще скло на передніх фарах. Так, автомобіль повністю весь ось оброблений, щоб ви розуміли. Ні рижика, ні пижика, нічого по автомобілю немає. Ось у них що тут проблемні місця оці. Дивіться, все гарненько. Це все ось локер, чи як там правильно поставлено, пластиковий цей, все зароблено. Заводський салон. Абсолютно. Вся рідна тряпочка, що на картах, що на сидіннях. Дивіться, навіть ви щоб розуміли, ось о, ось о береш, береш ось, дивіться. Воно все стоїть, пружинить, не провисше, не просівши, нічого. Рульочок також ось, дивіться. Коробка передач. Пробіг рідний сто відсотків. Так що кому буде цікаво, буде навіть горя на ній не знати. Ціна дві тисячі чотириста. Щас вам підкапотний. Так, покажу вам. Тут у нас все рівнесеньке ось. Багажничок. Дивіться, в якому стані багажничок. Двері. Двері, двері, двері гарненько вообще. По арочкам у нас. Заднє все чотенько. Зараз покажу вам капот. Двигун покажу вам.
Покажу вам двигунчика. Не відкрив, не відкрив. Дивіться, в якому стані тут все. Все чистеньке, капотик без рижиків, без вздуті, абсолютно немає ні одного ржавого місця.
Радіатор тільки поміняний печка.
Радіатор міняний.
Печка працює як
Пічка, все в гарному працює. Так, двигун масло не бере, не димить, нічого по технічній частині і по кузову нічого міняти не потрібно, нічого робити не потрібно. ГРМ всі поміняні ремні. Так що, хто хоче собі в гарному стані, це ще метал, хороший, не такий метал, як зараз роблять, що фольга вона раз і ржавіє. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Ford Mondeo Універсал з величезним багажником. Автомобіль у нас на старій реєстрації з газиком. Двигун один і чотири, один і вісім. Газ, бензин, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, год випуску дві тисячі другий. Ціна у нас чотири тисячі сімсот, є торг. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, по автомобілю я так візуально обходив, ні рижиків, нічого немає. Противотуманні фари, легкосплавні фордовські диски. Дивіться, тут у нас геть все живесеньке. Абсолютно. Рейлінги. Автомобіль до половини затонований. І це все гарно. Дивіться, який багажник здоровецький. Так, задній фаркоп. Так, лівий борт покажу, дивіться у нас. Ні м'ятінок, нічого немає. Криша також у нас рівнесенька. Тут ось отакое. Дуже чітко. Салончик у нас, дивіться, підігрів. У нас тут усе йде, волосинки йдуть, у нас підігрів лобового скла, тряпчаний салончик, підлокітник, механічна коробка передач, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу свіжопригнана Шкода Фабія первого покоління в рестайлінгу в седані. В седані Фабія на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас дві тисячі шостого року з двигуном один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів, звичайний двигун. Ціна на чотири тисячі шістсот п'ятдесят, номер власника, всі кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На склом, дивіться, у нас висічки немає. Лобове тріщин немає, це вже у нас йде рестайлінг. Рестайлінговий бампер, галогенні фари, противотуманні фари.
Легкосплавні диски. Так, болячка в них немає, нічого, ні взуті, нічого, по арочкам все в гарному стані. Дивіться, лівий борт у нас рівнесенький. Ззаді у нас фаркоп. Правий борт теж рівненький. Так, у нас такі сидіння. Два передніх електросклопідіймача. Вже руль рестайлінговий, сидіння такі ковшообразні. І ново, тут нова приборка вже в рестайлінгу. Так, у нас кондиціонер, механіка. Також у нас, дивіться, по арочкам тут все в гарному стані. Криша також рівненька, без м'ятинок. Капот, висічки немає. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль. Свіжоприганий, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку Шкода Фабія два в універсалі. Свіжопригнаний автомобіль з Німеччини дві тисячі десятого року. один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів, автомобіль в рідній фарбі, пробіг сто шістдесят сім тисяч, ціна шість тисяч доларів, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, на скло у нас висічки немає. Скло у нас без тріщин. Галогенні фари, противотуманні фари. Релінги присутні, зимова резина стоїть. Дивіться, по арочкам у нас тут все чутенько. Тут у нас пленочка ось присутня. Шторка автомобіля також присутня. Криша у нас без всяких м'ятинок. Так, лівий борт, дивіться, в гарному стані. Ззаді у нас теж не подерто нічого. Правий борт рівненький, без м'ятинок. Зимова резина каза. Так, між бампером рижика у нас немає. Пленочка присутня. Тут у нас також ось, дивіться. Так, у нас тканиновий салончик, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер, шкіряне кермо, механічна коробка передач, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.